Привіт всім, хто не втік з мого каналу після минулого ролику. І хочу вам сказати, що я просто шокована. Більшість із вас розуміє українську, хтось спокійно вмикає субтитри, а деякі навіть написали мені, що почали вчити українську мову. Ну ви просто круті! Дякую, що підтримуєте мене та весь український народ в ці складні для нас часи. Але зараз поговоримо не про складні часи, а про моє щасливе дитинство. Коли я була мала, в мене було багато різних тваринок. Коти були, собаки були, навіть рибки були. Настав час розказати про гризунів. Одного разу на літніх канікулах ми з Наташкою знайшли на першому поверсі її дому щура. Ні-ні, то не був щур з підвалу, то була маленька така біленька домашня криска, зовсім ручна, яку хтось безжально викинув майже на смітник. І, звісно ж, ми не могли пройти повз та лишити її там на поживу вуличним котам. Ми забрали її з собою. Назвали ми її Стася. Чого саме Стася, я не пам'ятаю. Але ми ж точно не знали, дівчинка то чи, може, хлопчик. Тому якщо б ми одного разу зустріли якогось щурячого експерта, і він би сказав «Це взагалі-то хлопчик?», то ми б такі «Стасик, його звати Стасик». Але проблема була в іншому. Хто з нас забере Стасю до себе додому? У мене на той момент жив Кузя, а у Наташки Марта. Я знала, що мої батьки точно не дозволять мені залишити її собі, бо правило не більше однієї тваринки в домі ніхто не скасовував. І тоді Наташка пішла вмовляти свою маму. На жаль, не спрацювало. Але в них був тамбур на дві квартири, і мама Наташки дозволила залишити Стасю в тамбурі, допоки ми не знайдемо їй нових господарів. І з того моменту кожен день я бігала до Наташки. Ми годували, по черзі прибирали за крискою, виводили її на прогулянку і навіть купували їй морозиво. Так, вона дуже любила морозиво. От ласунка мала. До речі, а щурам взагалі можна морозиво, хто знає? Але, на жаль, ніхто з наших друзів та знайомих не хотів забрати Стасю до себе додому. Вона не могла більше залишатися в тамбурі, і нам довелося віднести її до зоомагазину. А от коли я навчалася вже в університеті, Лєрка вмовила мене купити хом'яка. Хоча довго вмовляти мене не довелося. А давай разом купимо собі хом'ячків. А давай! Це були джунгарики, такі кумедні малі пусічки, схожі на маленьких бурундучків. І, звісно, я назвала його Дейл. Ну, пам'ятаєте? Чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл допоможуть, чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл переможуть. Ну, на Розумаху він не дуже був схожий, тому Дейл.
А ти знаєш, що вони живуть лише 2,5 роки? Дивись, звикнеш до нього, а потім плакати будеш. Не буду плакати. Я морально підготувалася. Що зробиш, як в нього таке швидке життя? І якось, знаєте, ці 2,5 роки так швидко пролетіли, а він все живе і живе. Ну що ти тут? Живий? Фух, живий. І так замість 2,5 років він прожив 3. Оце так довгожитель. І хоч я й була морально до цього готова, але в один день... <laughs> І знаєте, іноді мені прям хочеться взяти собі якогось хом'ячка, а ще купити йому кульку, щоб він в ній ганяв по всій квартирі. Я прям уявляю, біжить такий хом'як, а за ним Міша. Оце сміху буде.